Всім привіт! Мене звуть Михасик. Сьогодні я буду грати в гру Хагі Вагі в Майнкрафті. Да, ви скажете, Михасик, як це? От навіть карта як у Хагі Вагі. Да, сьогодні ми будемо проходити Хагі Вагі, будемо ховатися в шафах і будемо знаходити плавні гриси. От, ну а ми будемо починати. Так, от я заспавнився в цій кімнаті. Я сам зробив цю міні-гру. Ну а ми будемо випускати оцю ляльку. Все, тепер треба її е, так от відкрити. Ну і все, тепер вона буде йти зі мною. Ну і нам можна так добиваємо цю дверку. О. Так все можна закрити Хагі-Вагі, якщо що. Це крутяк. Да, сьогодні він буде маленький. Блин. Так що тут є таке? А це якесь збільшення хаді в хаті. В хаті. Ну так от от. Ну зараз відкриємо ехід. А там Хагі-Вагі. А він за мною зараз біжить. Треба швидше. Тільки він ще не пробіжав. Заховатися в шафу. Оце ходімо, бо тоді він мене. Просто. Якщо що, можна буде зробити плюс, плюс, плюс. Так. сто сорок два. сто двадцять. триста шістдесят дев'ять. триста тридцять три. три. шістдесят шість.
Так, давай переключимося на переписок. Тут можна переписок включати, але тут не можна торчиски. А, я ж не двійку. А він за мною ще не пішов. Я вже думав, що він. А, він за мною пішов, просто він десь вже подумав, що мене не буде. Так, ну ладно. Де він може тоді бути? Цікаво. Вообще. Ам, дивно якось, що десь він загубився. Ну, хоч це і маленький Хагі. Ну ладно. Зайшов в свою комнату. И что, двое? Хаги-Ваги двое? А, ого, это странно. Тут мы помню, она может умереть. Хоть такие идут веселенькие. Так. Так, но они ее нашли. Как это? Это невозможно. Они мене навіть в прописку вбили. Давай прописок виключимо. Такого бути не. Так, ну. Блин. Нам треба отак от. Так, почему тут нею будемо бігати? Ой, нет, я впав. Нам треба швидше. Кати скоро.
Ой, нет. Их трое вообще. Короче, я переключусь на этот режим, мне не нравится быть так. Так что все, все, все. Я вот так тут переключаюсь на режим Старбокски. Так, так, так. Ждем, пока они уберут. Запомним. Так, ну давай. Так. Я так можна переключитися, друзі, так. По-іншому тепер. Ну, тут не дозволяють переключитися тільки. Ой, нет. Они открыли дверь и меню гри, налаштування. От так от тут робимо. Ну і все, я більше з цього не можу. Якщо вам сподобалося відео з Хагі Вагі, постав лайк та підпишись на мій YouTube канал. Ну, а з тобою був я, Хасик. Зараз я покажу, на скільки метрів ми проходили цей тунель. Ладно, всім до побачення.